Доброго дня, всіх щиро вітаю. Багато людей було в центрі Львова на площі Ринок. Можливо, ви звернули увагу, якщо подивитися на красиві ренесансні будинки, що більшість з них мають три вікна. Або, інакше кажучи, однакову ширину. Це не випадковість, це була певна закономірність. Або, може, звернули ви увагу, що в центрі Львова є великий будинок, який ми називаємо ратушею. Такий будинок є в Івано-Франківську, в Кам'янці-Подільському і в багатьох інших старовинних містах. Ці речі свідчать про певні демократичні засади, які були в містах. Наприклад, однакові будинки – це однакова площа для торгівців чи ремісників, які продавали свої товари, і ніхто не домінував над іншими. Завжди вибиралася влада, як і світська, так само і судова, щоб вирішувати питання. І тому був головний будинок ратуші. Хтось каже: «О, як класно! Все тоді було добре і справедливо, а зараз часто вибираємо владу, яка не дослуховується до нас». Ні, так було завжди. І колись люди нарікали на владу, і були ті ж самі проблеми. Хоча був демократичний спосіб життя. Давайте розберемося, чому це було і як можна вирішити ці проблеми. Я думаю, що всі знають, що слово «демократія» походить з Греції. Демос, кратос, народ, влада, народовладдя, влада народу. Не греки придумали демократію, і не від них вона пішла. Вона була в багатьох народів, незалежно від греків. Просто греки описали демократію, і ми знаємо їхній варіант демократії. Хочу сказати, що навіть у греків демократія відрізнялася. Знаємо два таких великих центри – Спарта і Афіни. Зовсім різні міста, держави, і зовсім інша у них була демократія. Далі, демократія не розповсюджувалася на рабів, тобто вона стосувалася тільки рівних між собою. І це теж базова річ, яка пізніше була і в багатьох народах. Демократія була між рівними між собою. А тепер давайте з Греції перенесемося до нашого міста. У Львові жили міщани, вони вибирали собі владу. Якщо міщанин скривдив міщанина, то їх судив суд. Вони наглядали за всім, що творилося в місті, і щоб хтось інший не зайняв їхнє місце. А чому? А якщо, так би мовити, понаїдуть, то заберуть в них роботу, вони будуть менше получати, можуть обнизити їхню культуру і створити багато інших проблем. Тому міщани наглядали за своїм середовищем і нікого іншого не допускали. Була, так би мовити, своя міська демократія.
Але чи тільки міщани були, наприклад, приїжджали шляхтичі. Шляхтичі, можливо, навіть з презирством ставилися до міщан, бо вони кращі. І навіть якщо десь шляхтич зробив злочин, його міщани не могли засудити. Були такі випадки, що шляхтич вимагав шляхетського суду. То, що я вам говорю, була демократія, але тільки для рівних між собою. Тепер давайте розглянемо міщан. Міщани були поділені між собою. Були торгівці, які торгували тими чи іншими товарами, їздили, домовлялися. І найбільше було ремісників. Ремісники були поділені на цехи. Були цехи, наприклад, сідлярів, римарів, були шевці, були медовари й пивовари. І всі люди в межах того цеху трималися один одного. Могли з презирством чи з повагою ставитися до іншого цеху. Тобто місто було розбито на цехи. І в разі, коли нападав ворог, той чи інший цех мусив забезпечити ту ділянку оборони, яка належала йому. Після війни, коли вороги відходили, вони мусили залатати цю вежу, яка була, наприклад, пошкоджена чужими набоями, чужими ядрами. Тобто місто було поділено ще на свої такі малесенькі групи. А тепер давайте ще розглянемо цехи. В кожному цеху були учні. Тобто дитина чогось хоча б елементарно навчилася і йшла працювати в цех. До учнів ставилися майже як до рабів. Вони: піди принеси, піди постав, піди помий. Тобто вони робили всю брудну роботу. Але проходив час, учень вже дещо там, може, і підглянув, дещо навчився, і його посвячували в підмайстри. Підмайстри робили всю роботу від А до Я. Практично на них все лежало. Це був, так би мовити, такий середній клас цеху. І не діставали вони тих грошей, які хотіли, тому що все контролювали верхушка, майстри, верхівка, майстри. Майстрам належало все, вони підбивали всі підсумки. І часто між майстрами і підмайстрами могли бути певні конкуренції. От, так що всередині цеху було, скажімо, я назвав таких три галузки: підмайстри, майстри і найнижчий такий клас — це був учні. Тобто, давайте так, демократія — це є багато різноманітних сфер, які живуть між собою, взаємодіють між собою. І якщо ми хочемо, щоб нам було добре, ми мусимо брати активну участь в тій чи іншій сфері, бо інакше просто над нами будуть правити, і ми до тої демократії нічого спільного не будемо мати, так як свого часу раби не мали нічого спільного до демократії.
Ну і в містах ще, крім виробничо-соціального поділу, був такий культурно-релігійний поділ. Я вже робив фільм про різноманітні громади Львова. Кожен старався підтримувати людей своєї культури, і інші культури старалися, щоб їм не насолили. Коли Львів переходить під панування Австрії, розповідає таку історію. Одна багата жіночка виходить з костелу, і сидять два жебраки, один поляк, один німець. І вона поляку дає якусь дрібну копійку, а німцю дає якусь більшу пожертву. І хтось підходить до неї і каже: ну пані, чого така ви не патріотична, чому ви своєму не дали більше? А вона так з насмішкою каже: дивіться, стільки тут зараз з Відня поприїжджало жебраків, сьогодні вони просять під костелом, а завтра, дивися, займають якесь серйозне становище у владі. А я піду до влади, мені треба вирішити якусь проблему. А тут бац, вже в мене є знайома людина, якій я допомогла. Ну, не знаю, чи пані надіялася на таку допомогу, але вона хотіла показати своє достоїнство і презирство до такої ситуації, яка відбувалася. Тому теж такий момент треба завжди пам'ятати. Хоча через війну ми багато чого не зможемо побачити, пройшовшись центром міста, ми можемо побачити, як виглядала львівська демократія, представників міської влади, бургомистрів, от зокрема Павла і Мартина Кампіанів, а також інших. Хоча ми можемо побачити кращих представників, все, що діялося в таємниці, цього ми не побачимо, тому що кожна монета має дві сторони. Також, зайшовши в ратушу, ми можемо побачити президентів і мерів міста, ближче до наших часів і практично до сьогоднішнього дня. Які висновки можемо зробити зі всього почутого? По-перше, що демократія – це не тільки когось вибрав, але це самому брати участь у управлінні, контролювати. Якщо можемо самим створювати такі речі, які допомогли би покращувати нам життя і могли би покращувати життя іншим. І друге, це завжди навчатися. Історія завжди повторюється. І якщо ми навчимося, як було колись, які були помилки, які були позитивні речі, то ми зможемо і покращити своє життя сьогодні. Я запрошую всіх не сидіти вдома, а вибиратися десь. І я запрошую всіх допомагати нашим військовим, допомагати переселеним, допомагати тим, хто втратив домівку. Не осуджувати, але допомагати. Я запрошую всіх оглянути моє місто Львів і подивитися на інші місцевості.
Дякую всім за увагу.